Вітаю вас на моєму каналі, дякую вам за ваш час і почнемо з добрих новин. Нарешті ми отримали ті замовлення, і це дрони, і ще два, і батареї до тих дронів.
Друзі, я вам дуже дякую, хто доєднався до збору. Нарешті ми передаємо хлопцям наші дрони. Дякую. Дякуємо нашим ЗСУ. А це ті батареї, які ви не хотіли. Це саме оті акумулятори до наших дронів. Дякуємо всім. Все буде Україна. Дякую, хлопці. Дякую вам.
Героям слава!
Ну, а РЕБ, як я вам вже казала, ми чекаємо ще, можливо, десь недільку на його виготовлення. Ну, а тепер до новин щодо України. Ви помітили, як активувався Китай? Так? То всі десь збираються в турне, то до нього їдуть представники то однієї, то іншої держави. Тобто Китай зараз так гучно про себе заявляє. Подивимося, що до чого, що відбувається, що хочуть представники інших країн, там німці, здається, до нього їдуть. Від китайця. Питаємо, про що йде мова? Не повірите. Закінчи війну. Натисни на Росію. О, дивіться, десятка мечів – це карта закінчення. Тобто, про що йде розмова з Китаєм? Ну, ми розуміємо, що він там підігріває якось зацікавленості Росії, тобто він має вплив на неї. І, в принципі, якщо Сі приїде і візьме за кадик того ляльку Путіна, то, можливо, щось він вже буде більше думати. Може, то йому пригрози чимось, так, може шантажувати буде, то їхні вже політичні ігри. Питаю, про що йдуть розмови між лідерами інших країн і китайським лідером? Дивіться, негайно закінчи війну. Зробив вплив. Причому, дивіться, вісім мечів, яка каже, прискорся, прискорся, оці балачки, оці пожимання плечима, оці якісь розмови, вони вже не актуально, вже не цікаво. Як карти чудово показують, чому вони, про що вони розмовляють, кажуть, вплинь на Росію, зроби все можливе, аби негайно закінчити війну. Встановити справедливість негайно потрібно. Це буквально... Я розумію, що там, можливо, фінансові кризи є у інших країн, і Китай зараз не в кращому стані. Вони розмовляють, звичайно, по гроші, але перша розмова – це закінчення війни. Всі пропонують зробити нарешті якийсь певний вибір, ну, аби ти лишаєшся з цивільними, з країнами, з Америкою і з Західом, або ти лишаєшся загнивати надалі з Росією поступово, і санкції будуть вимкнуті. Тобто тут, дивіться, ще раз показую вам ці карти, розумієте, ця справедливість, вона показує, окрім того, що треба встановити справедливість, а це ще карти закону. Тобто ми можемо вмикнути якийсь закон, який має на тебе діяти, причому це буде дуже швидко. Тобто тут пришвидшення подій. Бо лишишся ти з ніщебродною Росією. Тоді запитання, що ж Китай, що він обере? Чи буде він надалі продовжувати співпрацювати з Росією? Ну, або натисне на Росію, щоб нарешті-решт закінчували війну. Так, що буде робити Китай? На нього тиснуть, тиснуть, тиснуть.
Що я вам можу сказати? Він, як зазвичай, обере якусь тактику свою, карта помірності. Бачите, все ж таки помірність. Тобто так не буде, що оце лідери покаталися, він десь там поїхав в Німеччину чи в Америку, де він там збирається. Можливо, я помиляюся, але я просто так вам кажу, що це рух якийсь, прям забігали, якесь весняне загострення у них. То в підсумку, що буде робити Китай? Карта помірності, вона каже, він не буде робити дуже різких рухів, він прям не побіжить до росіян і не буде казати, давай хутко закінчуй війну. Але я вам хочу сказати, що він все ж таки обере більш сильного лідера. Тобто він прислухається до того, що кажуть американці і що каже Захід йому. І, звісно, от дивіться, ці останні карти, а це карта війни, а це помірність. Тобто, все ж таки він Путіну пошле месендж, дасть йому, як то політиків в дипломатії, показує знаки. Призупинись, призупинись, буде таке, буде, буде, буде. Тобто Китай, звісно, він переслідує в першу чергу свої зацікавленості, але все ж таки на нього будуть тиснути, і для нього це... Чи ще раз запитаю, як він вплине на Росію? Він обере там, де є гроші. Він буде говорити, він буде казати про ресурси, тому що китайська економіка катиться донизу. І він обере, я вам ще раз кажу, процвітання, гроші і успіх, а не війну. Будемо сподіватися. Добре. Дуже багато ви мене просите зробити розклад такий об'ємний по всім містам, ну, великим містам України щодо обстрілів, тому що дійсно масовні удари по Україні плануються. Тому зараз по містам пройдемося. Так, масовані обстріли. Ну, перш я запитаю, чи планують росіяни зробити масований обстріл по Україні найближчим часом? Ми планують. Це не просто обстріл. Подивіться, тільки перемішала колоду, задала питання, перше випала п'ятірка мечів. Ви вже знаєте, це карта війни. Війни, і дивіться, а рицарь мечів, він показує атака, накидуємося з усіх сторін. Ой, не просто атака. Вони хочуть наскільки нас зруйнувати, наскільки нам завдати шкоду, щоб у нас геть зупинилося все. Все, щоб зупинилося, щоб не працювало нічого взагалі. Хочуть добитися. Так, у них в планах є, і причому плани такі розроблені дуже серйозні. Ну, хочуть завдати якнайбільше нам шкоди, тому що знають, що до Росії, до України йде дуже велика кількість зброї, вона вже прийшла. І ті атакамси, і тауруси, і чого там тільки нам прийшло. Я вам хочу сказати, що Україну буквально завалять зброєю, це починаючи оце з травня місяця і надалі. Ось побачите. І в Росії зараз оце таке саме невеличке таке віконце лишилося, коли вони зможуть, ну знаєте, як то скажуть, випригнути із шкіри, аби завдати крові, завдати шкоди і напитися нашої крові. Тому що це в них останній шанс. Більше вони цього не зможуть робити, тому що Україна буде буквально нашпигована зброєю.
Давайте по містам від сьогоднішнього дня, хай це буде 10-15 днів. Давайте дивитися на 10-15 днів від сьогоднішнього дня, сьогодні у нас 25 квітня, дивимося по містам. Одеса. Чого очікувати Одесі? Обстріли Одеса будуть. Масовані обстріли будуть. Зараз покажу, поясню. Чомусь ближче до води. Обстріли, коли люди будуть не спати ночами. На Одесу будуть кинути велика сила, тобто це, можливо, комбінована якась атака, там шахеди, дрони, тобто багато. Багато буде. Цілеспрямовано до води, є вже вказівка безпосередньо обстрілювати. І хочу попередити, буде якийсь, можливо, прильот або якось дуже близько біля житлових будинків, там, де скупчення людей, де люди живуть. Це не приватний сектор, а де висотні будинки. Тобто дуже прошу, не нехтуйте. Одеса на вас націлено прям таки серйозно. Тому тільки тривога, ховайтеся. Але я вам хочу сказати, знаєте, обстріли є, дійсно, тут нічого не можна сказати, але все-таки, коли у людини паніка, дикий переляк і страх, це дуже погано впливає. Тобто я вам просто рекомендую, будьте внутрішньо зібраними. І от, знаєте, як мантру повторюйте, зі мною нічого не трапиться. Будьте в цьому впевнені і не нехтуйте повітряними тривогами. Далі, що в нас я буду викреслювати, щоб не повторитися. Одесу ми подивилися. Дніпро. Зараз дивимося ті міста, які дуже сильно, часто обстрілюються. Дніпро, чого очікувати найближчим часом? В ночний час буде обстріл. Дніпро, ось луна, коли люди будуть переживати, боятися. Ну, я хочу сказати вам, Дніпро, у вас хоч обстріл і буде, але він буде не, ну, для окупантів невлучний. Тобто, що це може бути? Або воно збите, або воно десь падає, ну, так, що немає, тут немає людських жертв просто. Обстріл буде по Дніпру, масований обстріл, багато туди кинуть ресурсів, бачите? Люди будуть якби в печалі. До речі, луна показує, що, можливо, Дніпро може лишитися без світла, тому що вони дійсно націлені на інфраструктуру, на енергетику. Але, слава Богу, тут без людських жертв. Просто щось буде зруйноване, але так, воно чи буде ремонту підлягати, і основний якийсь удар, він прийдеться, ну, не там, де скупчення людей, на відміну від Одеси. В Одесі можуть бути такі влучання, ой, там, де люди живуть, Суми. Суми найближчі 10-12 днів для Сум на обстріли дивимося. Суми, обстріли. Така сама історія. Слухайте, дивіться, тут ось карта смерті, тобто будуть лучити так, щоб змінити якусь там, зробити трансформацію. От королева жезлів, тобто активацію показують, але все-таки є сімка кубків, це про те, що, ну, знаєте, з чим це пов'язано, куди вони можуть влучити? Там, де трансляція, телебачення, ефір, де йде, отаке. Наприклад, До жертв. Маю думку, що обійдеться без жертв. Без жертв, тому що люди лишаються, ну, якби так, знаєте, неможливо сказати задоволений стан. Да? Ну, обстріл — це неприємно. Але тут я не бачу жертв. Тобто тут родини всі кажуть, слава Богу, що, ну, так от ділалися. Суми буде обстріл. Так, Харків. Харків часто обстрілюють, Харків. Багатостраждальний Харків. На найближчі 10 днів по Харкову. Обстріли. Харков мені показують зі світлом проблема. Нема світла, можливо, поперемінно у вас там ця проблема. Ну, от дурні, от дурні. П'ятірка мечів тут є, вона, звісно, показує, що буде обстріл. Харків, дитячі заклади. Я не хочу сказати, що будуть жертви серед дітей, але, можливо, якесь влучання, пошкодження. Маю думку, що це пошкодження якихось дитячих закладів. Ну, обстрілювати будуть, бачите, і коли світла не буде. Обстріли по Харкову будуть. Або це щось, що знаходиться біля дитячого закладу. Можливо, ще така йде інформація, що якесь влучання чи пошкодження чогось, можливо, біля дитячого закладу. От, і тут зупинка активної діяльності, буде влучено кудись, що це якесь чи підприємство, чи щось воно зупиниться і не буде працювати. Можливо, це все пов'язано з світлом, що не буде світла і... Тобто Харків, так, обстріли, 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 обстріли. Ще раз вам нагадую і кажу, зараз, оце цей час, кінець квітня, до травня, отак от, травень, вони будуть дуже жорстко обстрілювати. Це до тої пори, поки от, ну, надійде оця зброя, скільки там треба оце налаштувати, щоб наче хоч би могли ну, якось погатити по їхнім позиціям по кацапським. Але вони це розуміють, вони почули, що йде дуже багато зброї, і зараз вони просто таки будуть скажено обстрілювати. Але ви знаєте, ви підготовлені, тому ви себе зможете зберегти. Місто Запоріжжя. Запоріжжя на 12 днів. Чи буде удар по Запоріжжю? Буде. Область, дивіться, башта, обстріл, щось, вибух якийсь, більше як область, більше як область. Да, Запоріжжя буде. Тут є і диявол, і повішений, і, ну, башту я вам вже показала. Так, обстріли будуть. Я маю дуже велику надію, що це без людських жертв. Запоріжжя. Запоріжжя подивилися. Кривий Ріг. Кривий Ріг найближчі 10-12 днів від 25 квітня на предмет обстрілів. Кривий Ріг. Це просто капець якийсь.
Диявол показує диявол, теж щось стосується, можливо, десь біля дитячих. Я ще раз кажу, я не нагнітаю, просто як карти показують, тому що дурень це показує часто дітей, і бачите, зупинка активної діяльності. Тобто там, де діти, все зупиниться. Ми питаємо на предмет обстріл. Тому я допускаю таку можливість, що, ну, чи пошкодження якісь, але є карта справедливості, можливо, це, знаєте, так спрацьовує захист, можливо, це коли по дияволу будуть летіти ті шахеди, але їх будуть збивати, розумієте? І оці уламки, вони будуть щось шкодити. Я не бачу тут, знаєте, щоб таке щось прям здоровенне вибухнуло. Пошкодження можливі, щось дуже близько біля дитячих закладів. І ще раз хочу, знаєте, що вам сказати? Обстріли будуть не тільки вночі. Оці міста, які я подивилася, не тільки вночі, вони і вдень будуть. Тому що якось іде мені світ. Тут луна випала, я вже не пам'ятаю, на яке місто, буквально два рази. А в основному луна мене показує обстріл в нічний час, коли люди бояться, ну, знаєте, ніч є ніч. Коли обстріл вдень, то здається, якось так розумієш, куди бігти, більш голова ясна. А коли люди сплять, знаєте, як спросоння, і на тебе падають бомби, то виходить така мутишня, суєта. І ось вночі якось трохи менше, але обстріли якось більше коли вдень, коли вдень. Ой, Херсон, мій Херсон. 10-12 днів від 25 квітня. Про Херсон. Місто Херсон. Херсон обстрілюють щоденно. Що тут дивитися? Херсон. Обстріли будуть. Ой, будуть, ой, будуть. Так, Херсон. На Херсон буде націлена дуже серйозна атака, як ніколи. Причому така масована, що Херсон може лишитися без світла на деякий час. Навіть це можуть люди деякі зібратися і поїхати, тому що обстріл буде дуже серйозний. Ой, Херсон, тримайтеся і бережіться. Так, а ну-ка покажіть мені Херсон. Середина травня. В середині травня у нас буде якийсь перелом, карта смерті. Щось відбудеться. Я так думаю, що, можливо, будуть якось знищені їхні оці позиції, звідки ці поцілюють по Херсону майже щоденно. Подивимося тоді ближче, ну, до травня, я буду на перших числах травня робити розклад на міста і на Херсон в тому числі. Ну, мені показує, що відбудуться якісь кардинальні зміни. Так, людям важко, але все-таки тут є тут карта надії і справедливості ще є, і карта миру. Я не скажу, що це зовсім прям мир, все, але я буду думати по цим картам, що все ж таки в травні буде трохи спокійніше. Але до цей період, ну, травень, ви ж розумієте, це ж не означає, що з 1 по 30 травня вже спокійніше стало. Ні. Просто десь в травні до кінця воно має припинитися. Ну, мені так карти показують. Але будьте готові, Херсон буде сильно обстрілювати. От прям сильно. Ну, це тому, що з лівого берега їх гонять. І наші дрони їх звідти гонять. От, то все одно їм це не буде тривати вічно, повірте мені, це не буде тривати вічно.
Так, Київ. Київ. Обстріли по місту Київ на 12 днів. Я вам що хочу сказати, націлення буде, але все буде марно. Все буде марно, все стоїть на місці, діти, люди, всі задоволені. Тут немає жаху. Тобто, ну що можна сказати, Київ добре захищений. Я маю думку, що нам йдуть ще ті патріоти, які будуть захищати ті області, і Одесу, і Харків, можливо, і той же Херсон сильніше будуть захищати. Що хочу сказати, на Київ атака буде по трійкам мечів, але вона не влучна, все буде збито, як то кажуть. Тут мені не показано ні руйнувань. Ну, розумієте, в якому плані? Тобто я не бачу такого, щоб це прям прилетіло в якийсь дім, там, чи там, де багато скупчення людей, і прям палає. Ні, по Києву не так. Це обломки, осколки, ну коли збивають зверху щось і воно летить. Звісно, може по чиїсь там авто бути пошкоджено, так, дах, може чиєсь вікно вилетить, розумієте? Ми, звісно, до цього якось звикли, але все ж таки можу сказати, що Київ хоч і буде обстрілюватися в ці дні, але якось не трагічно, якось немає тут руйнувань масованих. Ну, все буде збито, Київ. Львів. Львів. Що буде по Львову найближчий час? Ну, дивіться. Ви тільки подивіться, що відбувається. Майже на кожну карту випадають, на кожне місто випадають карти, які вказують на, ну, ми ж питаємо про приліти, прильот, да? Обстріл, ми про нього питаємо. Ну, ось подивіться, бачите, башта вона і показує обстріл. Тобто це якісь вибухи. Але тут є у нас паж, де він тут дівся? Паж жезлів, він показує, обстріли хоч і будуть, але вони, ну, не дуже багато. Ну, можливо, там один-два вибухи, от щось так от. От. Четвірка жезлів, вона безпосередньо показує місто Львів. Ну і вибухи. Є вибухи. Можливо, щось буде пошкоджено, телебачення, інтернет, те, звідки йде інформація, можливо, буде пошкоджено. Львів є. Далі. Черкаси, давайте подивимось. Черкаси. Черкаси. Чого очікувати на предмет обстрілів? Що таке? Ну, ви тільки подивіться, ви тільки подивіться. Одне й те саме падає, одне й те саме, летить, летить, якесь обмеження буде. Черкаси, ви почуєте вибухи. Так, Черкаси. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ на найближчий час на предмет вибухів. Обстріли.
Обстріл буде, летіть, летіть, не дуже такий, ну, ось дивіться, тут король мечів, серце. Так, кажуть, можливо, влучать туди, де вже було. Тобто, дивіться, мечі показують обстріли, щось летить. Ну, зброя. Зброя летить над містом, це є. Можливо, вони будуть намагатися влучити, куди вже влучали. Так? Четвірка мечів – це, знаєте, якесь обмеження. Чи вони обмежено обстрілюють, обмежено, не дуже багато обстрілюють, і влучання тут не бачу. Але по Івано-Франківську привіт буде. Привіт і приліт від окупантів буде. Готуємося. Миколаїв. На жодне місто, слухайте, що я дивлюся, не випало такого, щоб люди спали спокійно. Сирени лунають. Я не можу сказати, що прямо по всій Україні ракети, хоча вони якось готують масований обстріл. Це буде якась комбінація. Там, де їм треба пошкодити щось от конкретно, де вони мають більше інформації, туди будуть летіти комбіновані шахеди, і ракети. А на інші міста це, скоріше, знаєте, шахеди, так, щоб людей кошмарити, щоб по всій Україні, щоб лунала сирена. Миколаїв. Миколаїв на найближчі 10 днів, що буде з Миколаєвом обстріли. Миколаїв, Миколаїв. Ну, знову диявол, диявол. Націлення на Миколаїв є. Є. І що ще? Буду мати надію, що не дуже влучно. Тобто на Миколаїв летить якийсь диявол, ну це я не знаю, що воно. Ну, ракети, шахеди, що там, чим вони його обстрілюють, буде. Знову ж таки, мені показують пажа, який каже, воно не буде так об'ємно. Ну, все ж таки, силу вони кинуть. Карти отак падали. На Миколаїв летить сила, летить якась сила. Ну, так, щоб сказати, щось зупиниться, зупинка активної діяльності. Ну, звісно, коли безкінечно лунає тривога, люди все закривають і спускаються. Хоча я знаю, багато хто й не ховається, <laughs> як і я. Але бережіть себе. І ще раз вам повторюю, обстріл готують великий, тому що у кацапів це останній шанс завдати максимальної шкоди для України. Бо вони знають, ви подивіться, які в пабліки їхніх, в їхніх передачах вони ногами совають, верещать, що ну що тепер будемо робити, тому що Україна отримає зброю. То треба, вони так і кажуть, треба скористатися, поки ще не отримали, завдати їм так, щоб їм було, ну, щоб не було кому тією зброєю вже користуватися. Ви розумієте, як стоїть питання? Тому вся Україна, готуємося. Хмельницький, давайте подивимося. Хмельницький, що буде відбуватися, місто Хмельницький, там області, околиці. Слава тобі, Господи, Хмельницький, я не бачу обстрілів. Дивіться, тут все спокійно. Ну як, сирена може лунати, але я не бачу, щоб летіло на Хмельницький. Не бачу. Показую вам карти. Люди очікують, люди бояться, люди переживають, але прильоту, націлення на Хмельницький нема. Карти спокійні, добрі. Слава Богу. Хмельницький, Черкаси.
Слухайте, ну так воно і є. Дивіться, останнім часом ціль у окупантів, у росіян Одеса, Дніпро, Суми, Харків, Запоріжжя, Київ, Херсон. Оце такі, знаєте, точки, куди гатять безкінечно. В ці міста, куди ось, ну, останнім часом вони націлюються, і ще більше буде уваги. Решта міст якось трохи менше. Чернігів. Чернігів. Чернігів, обстріли. На Чернігів буде націлено. Чернігів. Я, наскільки я, ну, чую, ж дивлюся, да, я не бачу, щоб Чернігів дуже багато обстрілювали, але націленість на вас є. Чернігів. Дивіться, королева мечів, і це таке, знаєте, якщо у вас було, каже, тихо сиділи, зараз ми їм тишу тут трошечки покошмаримо. Сімка мечів, королева мечів, королева пентаклів – це коли якийсь об'єм військовий націлено на місто. Як будуть? Буде, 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 буде. Чернігів, будь ласка, не нехтуйте. Все-таки десь у вас може навіть статися якийсь прильот. Чернігів попереджено. І давайте ще Житомир глянемо. Житомир на предмет обстрілів. Чи буде обстріляно найближчим часом 10 днів Житомир? Чи буде обстріляно? Ні. Житомир просто лунає тривоги, луна, страшно людям, страшно, ну ви розумієте. От, але ні, я не бачу. Ні. Єдине, що по Житомиру може бути, тут непогані карти, ну, тут немає обстрілів, це оце тільки ваш страх. Це ви боїтеся. Ну, бачите, це лунає тривога, а це карта захисту. Ну, як ви просто чуєте тривога. Але у вас можуть вимикати світло. Це десь, якщо десь поблизу вас буде щось пошкоджено, а може це, ну, знаєте, як коли зараз же ж кажуть, що в нас енергосистема наша не в найкращому стані, так, і, ну, в цілях економії, чи може це віялове якесь відключення, на Житомирщині світло будуть вимикати. Добре, здається, всіх пробіглася по всім містам, тобто, іще раз вам кажу, максимальні удари по Україні кацапи готують, тому що у них це майже останній шанс. Давайте потерпимо ще трішки і будемо дуже уважні, аби зберегти життя. Будинки ми відбудуємо, життя головне, тому бережіть себе. Далі питання у нас є таке щодо консульських послуг для чоловіків, українців за кордоном. Тобто той закон, да, про що ви всі чули, що перестануть надавати консульські послуги українцям, які знаходяться за кордоном. Дивимося, як це буде відбуватися, як це буде працювати щодо консульських послуг. Ну да, зміни такі є. Ось показують, дивіться, карта смерті – це певні зміни, дивіться, і трійка пентаклів – це документи. Ну, документи, підписання, печатки, коли багато людей, ну, щось питають, так, і карта смерті. Тобто це якісь певні зміни, кардинальні зміни. Як це буде для наших хлопців? Ну, що я вам скажу? Воно якось, <laughs> знаєте, буде, Тут немає такого от дуже суворого дотримання цього закону. По-перше, він якийсь іще, якийсь він плаваючий, тобто тут немає якоїсь одностайної думки. Тут є якийсь іще тупічок, коли треба щось іще тут налаштовувати. Тобто, можливо, я, ну, недосконало подивилася це питання, але дивіться, от що карти кажуть. Цей закон, його вмикнуть в дію. Все, карта правосуддя є. Воно буде якось працювати. Але я не можу сказати, що це от прям, ну, всіх стосується і буде це однозначно. Ні, не так, не так. Тобто будуть моменти, комусь відмовлють, комусь не дадуть. П'ятірка мечів, тобто це, знаєте, якась конфліктна ситуація. Але дуже багато буде моментів, коли кожен, це, знаєте, це дуже індивідуально мені показують, карта маг. Тобто кому треба, тот отримує документи. Розумієте, про що карти кажуть? Кому треба, той піде і отримає документи. Це, можливо, це буде стосуватися, можливо, тих, хто там працює, якось влаштовані. Так, можливо, це важко буде зробити, ну, тому що треба якось шукати якісь зв'язки, я не знаю. Але далеко не кожен виїде. Ось у карта задоволення. Тобто треба буде піти, зробити так, як мені треба. Ну, про що йде мова? Не буде це так виглядати, що от всім українцям не видають ніяких паперів, нічого. Отримують ті папери тільки ті, хто хоче виїжджати. Це не буде так працювати. По-перше, тут ще будуть якісь зміни в цьому законі, ну, в цьому указі чи закон, воно так. І люди будуть знаходити, як то кажуть, кожен буде знаходити якісь шляхи виходу із певної ситуації. Це дуже індивідуально, це не буде 100% і тотально. Дуже індивідуально мені показують. Так от. Питання, чи буде в Україні створена своя серйозна зброя? Це я прочитала таке питання у коментарях, що ви мали серйозна зброя, що під цим криється. Я не знаю, про що йдеться мова, але просто запитаю, мені самому цікаво стало, чи буде в Україні своя зброя, ну, припустимо, такої, якої немає в інших країнах, або чимось вона відрізняється, або вона наскільки важлива ця зброя, що вона нам буде допомагати в нашій перемозі. Чи буде в Україні сонце? Сонце, по-перше, це успіх, це удача. Сонце іще показує вибух яскравий, великий. Сонце показує величезну відстань, так? На якій відстані сонце від нас? Дуже велика відстань. Карта Сонця відповідає на всі питання так. Чи буде в Україні створена своя серйозна зброя, так як ви запитали? Так буде. Саме зброя, яка, ух ти, нею навіть зацікавиться світ. І ще ця зброя, знаєте, як тут показують мені, ця зброя буде, і, можливо, вона вже є, вона десь в якоїсь розробці. Тут є такий момент, це або все ж таки в цій розробці цієї зброї приймає участь іноземці, або вони дуже зацікавлені в цій зброї, і типу того, що о, нам би теж такого б хотілося. Понімаєте, в чому справа? Ну, тож бо, так. А ще що мені покажуть? Це дуже коштовне.
Угу, коштовне. Це в розробці, ну, роблять, і тут імператор Ви розумієте, що дійсно, да, у нас буде така зброя. Я вам зараз покажу карти, щоб <laughs> дивіться. Всі тузи, навіть її будуть просити. Це якась зброя, тут є оця карта сім кубків, в цьому випадку вона показує, ну, лазер, ну, щось схоже на лазер, щось схоже на лазер. Це таке, знаєте, щось таке тонке-тонке якесь управління, ну, як ефір, інтернет. Тобто інтернет, да, це ще та штука, вона дуже дієва. За допомогою інтернету практично все в цьому світі робиться. І тут мені показують, що вона, це знаєте, це не якась така величезна машина, а це якесь тоненьке щось, і воно дуже дієве. Так, зброя у нас є, я так думаю, вона в розробці, вона працює, і неї дуже зацікавлені іноземці. Дуже. Питаєте, де зник Залужний? Чому він зник? Чого ви кажете, що він зник? Давайте подивимося, що відбувається зараз у Валерія Залужного. Люди питають, де зник. У нього відбуваються серйозні зміни, і ми скоро про це почуємо. Скоро буде щось оголошено. Дивіться, карта смерть, тобто відбулися зміни, ну, ті, які мали відбуватися, тобто уже конкретно щось вирішено, поставлена крапка. Мені показують карту таємницю, тобто це не дуже багато про це говорили, це було завуальовано якось, це пов'язано з війною, і скоро ми все узнаємо. Нікуди він не зник, він робить те, що йому треба.